На Hitomi з'явились супер класні нові продукти. Ці чудові блиски від Hedonic ви можете придбати зараз і будь-коли зі знижкою десять відсотків з промокодом Ліза десять. п'ять супернатуральних, надзвичайно сяючих блисків, які містять в собі доглядові компоненти і дуже круто виглядають на губах. Чим мені сподобались ці блиски? По-перше, в них дуже зручний аплікатор, який набирає потрібну кількість продукту. По-друге, сама формула. Він так легесенько розноситься і дає надзвичайно глянцевий блиск. Я в повному захваті від цих блисків. Мій абсолютний фаворит – це відтінок Гедоніст. Він дуже натуральний, природній, шикарно виглядає з олівцем будь-якого відтінку, тому ви можете варіювати його настрій, просто підбираючи інший колір олівця. Якщо ви любите нові продукти для губ, я дуже вам рекомендую спробувати цих красунчиків від Hedonic і також придбати їх зі знижкою з промокодом Ліза десять. Також нагадаю, що у Hedonic абсолютно шикарна коричнева туш для вій, яка сьогодні в мене нанесена. В мене стара версія, а зараз вона ще й в новому гарному металевому дизайні.